Привіт! Це початок моєї подорожі Францією з Німеччини. Перша зупинка – Руан, столиця Нормандії. Це місто величних соборів, вузьких вуличок і атмосферних панорам. Пішли разом. Для подорожі я обрала Фліксбус. Це дешево і зручно. Правильний початок дня – це круасани і кава. Я починаю знайомство з містом і атмосферними вуличками прямую до головного символу міста – собор Нотр-Дам де Руан та його неймовірний фасад. Дивіться самі, яка велична краса. Церква Сент-Маклу. Готика настільки детальна, що хочеться роздивлятися кожен сантиметр. Руан – одне з найкрасивіших середньовічних міст Франції. Тут сотні фахверкових будинків.
Avec le soleil sur ton visage, j'ai ouvert les yeux. Quelqu'un assis qui me regarde, je ne me souviens pas de qui il s'agit. Je continue d'errer, la vie et mes rêves, à Saint-Tropez, quelqu'un m'attend. Hier j'ai appelé des amis, même des connaissances. Beaucoup d'argent.
Аббатство Сен-Уен вражає вже з першого погляду. Руан ввечері зовсім інший, а особливо собор Нотр-Дам де Руан. Піднімаюся на пагорб, де Моне писав свої види Руана. Підйом трохи складний, особливо після дощу, але воно того варте.
Avec le soleil sur ton visage,
Панорама неймовірна, можна стояти годинами і роздивлятись.
quelqu'un assis qui me regarde.
У Руані багато готики, але кожна будівля має свій характер.
La vie et mes rêves, à Saint-Tropez, quelqu'un m'attend.
Hier j'ai appelé des amis, même des connaissances. Beaucoup d'argent circule, célébrons la hauteur.
Аббатство Сент-Вен вражає масштабом і деталями. Зовні готична велич, а всередині відчуваєш спокій і красу цього місця.
Célébrons la hauteur.
Руан у блакитну годину – це неймовірно красиво.
Avec le soleil.
Дякую, що були зі мною в Руані. Далі Етрета, океан, скелі і найвражаючі види цієї подорожі. До зустрічі!